Вітаю вас, шановні садівники та городники! Є шість місць, куди точно не можна саджати цибулю під зиму. Деякі городники не знають про ці місця і регулярно роблять одну і ту ж помилку і отримають дуже незначний врожай. І зараз я вам розповім про ці місця. І перше, найнебезпечніше. І якщо ви сюди посадите цибулю під зиму, то вона не доживе до весни. Це низини і усі місця, в яких накопичується вода під час осінніх дощів, весняного таяння снігу. Пам'ятаємо, що грядку для цибулі дуже важливо робити на височині, звідки швидко скочується уся вода. Якщо у вас уся ділянка підтоплюється, то я раджу вам облаштувати високі грядки з гарним дренажем всередині. У якості дренажу можна використовувати, наприклад, зрізані гілки дерев. Вони будуть поступово перегнивати та збагачувати ґрунт поживними речовинами. Друге місце теж невдале. Це якщо ваша грядка розташована в тіні. Цибуля ваша буде дрібною, а піро блідим. Тому завжди обирайте для посадки тільки добре освітлені місця, на які не падає тінь протягом усього дня. Третє місце теж дуже гибельне. Пам'ятаємо, що найгірше місце для озимої цибулі – це грядки, на яких попередньо росли коренеплоди – буряк, редис, дайкон, морква, а також баштанні. Це збіднені ґрунти і ті культури, які мають спільні захворювання з цибулею. А ось гарними попередниками для озимої цибулі будуть сидерати, такі як, наприклад, ріпак, гірчиця, горох, люцерна, квасоля, сочевиця. Добре саджати цибулю після капусти, огірків, томатів, бобових. А ще непогано приживається цибуля там, де раніше росли зернові. Четверте місце найпоширеніше. Це грядка, яка звільнилася після цибулі або часнику. Запам'ятайте, що озиму цибулю, як і часник, не можна вирощувати на одному місці два роки поспіль. Це приводить до збіднення ґрунтів. А також різко зростає ризик зараження цибулевою мухою та кореневим кліщем. Після вирощування цибулі або часнику почекайте як мінімум два роки, щоб знову посадити ці культури, або Перед ними сійте сидерати. П'яте місце тривіальне – це грядки під деревами або біля парканів. Ще раз нагадую, цибуля любить сонце. Якщо посадити її під паркан, то рослина витягується, зелень жовтіє, цибулини не дозрівають. Погані місця також під плодовими деревами та вздовж господарських будівель. Шосте місце – ледаче. Це просто непідготовлена грядка. Важлива умова для озимої цибулі – це завчасне перекопування ґрунту десь за сім-десять днів. Не можна проводити посадку будь-яких цибулинних відразу ж після перекопування ґрунту. Він ще буде осідати десь протягом тижня. І при осіданні ваші цибулинки будуть провалюватися, заглиблюватися, крутитися, а навесні це негативно позначиться на розвитку, зростанні і подальшому врожаї. Я готую грядку за тиждень-два і нехай стоїть, чекає сухої погоди. Саджаю я в суху землю після сидератів, а вірніше прямо разом з ними. Замість гною і азотних добрив я вношу тільки деревну золу з розрахунку десь сто-сто п'ятдесят грамів на квадратний метр. Це для забезпечення калієм і фосфором. Вкриваю посадки не відразу після перших заморозків, а тільки, а тільки при стійких до мінус трьох градусів. Раннє вкривання створює парниковий ефект і стимулює проростання цибулі. Матеріал для вкривання беру тільки натуральний – тирсу, сухе листя, якесь ялинове гілля для захисту від вітру. Ніяких плівок або агроволокна я вже не, не використовую. Натуральне укриття дихає і створює оптимальний мікроклімат для зимівлі у нашому кліматі. Навесні укриття прибираю поступово. Ось і все. Скоро вже будемо саджати цибулю під зиму.